Вітаю, мене звуть Микола Пахнін з прес-центру «Майдан Свободи. Дiалогi». Сьогодні у переддень восьмого березня будемо говорити про рівність прав і можливостей жінок і чоловіків. Гендерна політика у державі. Вектор, який сьогодні обраний всією Європою, всім цивілізованим світом, а як обстоять справи в Україні? Приємно відзначити, що Харківщина є своєрідною столицею гендерних перетворень у нашій державі. Починаючи від початку дев'яностих років працюють потужні студії, працюють громадські організації, наукові сектори, де провадиться політика рівних прав і можливостей. І закон про рівні права і можливості, який набув чинності першого січня дві тисячі шостого року, частка зусиль в ньому і від представників Харківської області. І не дивно, що саме у столиці Слобожанщини відбулася всеукраїнська освітня програма для директорів обласних гендерних, ресурсних та освітніх центрів. І разом зі мною одна із, як на мене, найяскравіших учасниць цього заходу, історик та етнолог, кандидат історичних наук, голова Львівського науково-дослідного центру «Жінка і суспільство», людина, яка вивчає гендерні аспекти української культури з дев'яносто четвертого року, від, викладає відповідні спецкурси, пані Оксана Кiсь. Пані Оксана, вас вітаю.
Доброго дня.
Ви взяли участь у всеукраїнській освітній програмі для директорів обласних та гендерних ресурсних центрів. І а, яка, власне, є ваша опінія? Що ви з того винесли і як цей розвой весь відбувається сьогодні?
Перше моє враження і дуже приємне враження після цього заходу було приємно побачити представників з більшості регіонів України, які є керівниками чи представниками гендерних ресурсних центрів, які працюють з обласними державними адміністраціями, органами місцевого самоуправління, працюють дуже активно, дуже фахово і мають дуже серйозні успіхи на місцевому рівні. Бо часами на загальноукраїнському рівні створюється таке враження, що начебто нічого не рухається, нема жіночого руху, нема ніяких особливих успіхів помітних. Але коли ми приходимо на місця, ми бачимо, як люди з дня на день дуже сумлінно, дуже наполегливо і невпинно працюють над вирішенням дуже конкретних гендерних проблем, які властиві тому чи іншому регіонові, працюють ем, Поєднуючи зусилля органів місцевої влади, державних структур, громадських організацій, дослідницьких центрів, використовуючи різні ресурси. І ефект від такої співпраці є дуже помітний, особливо на місцях, на практичному конкретному рівні.
Власне, з дев'яносто четвертого року ви вивчаєте ці аспекти, їздите Україною, їздите країнами Європи, світу, видивляєте, як там провадиться гендерна політика, політика рівних прав і можливостей. І е, що можете сказати сьогодні, станом на березень дві тисячі дев'ятого року? Пройшло е, чимало часу. Усвідомлення настає, чи все ж таки гальмування триває?
Ви знаєте, помітні зміни, і зміни помітні дуже відчутно. Оскільки я працюю головно в ділянці досліджень і так само викладаю в вищих навчальних закладах, то я можу сказати, які є зміни в цій царині. Якщо, скажімо, в дев'яносто п'ятому році е, ніхто не мав уявлення про те в академічній науці, так, в системі академії наук, в історичних студіях, в етнографічних студіях, що таке гендерні студії, е, що таке гендерний підхід, гендерний аналіз культури, тим паче в історичному якомусь вимірі, крім того, що історія жіночого руху досліджувалася, то зараз ми маємо цілий спектр дослідників, дуже серйозних, фахових, які працюють, які застосовують новітні методології, підходи, концепції, теорії, знають це, запозичують, адаптують на українському ґрунті, випробовують, наскільки це взагалі застосовні теорії, концепції і так далі. Скільки курсів вже зараз запроваджено в вищих навчальних закладах? Я не скажу, що це масово, але я впевнена, що це дуже фахово. Серйозні фахівці, які частково шляхом самоосвіти, частково завдяки стажуванням за кордоном, науковим стажуванням, зараз приходять до студентів з дуже серйозним кваліфікованим підходом і дають їм ті знання, які в західних е, вищих навчальних закладах, в західних університетах сімдесятих років вивчають систематично, послідовно і фахово. Зараз українські студенти, на щастя, мають таку можливість і в Україні. Зокрема, в Львівському національному університеті студенти, які вчаться за спеціальністю соціологія, мають можливість слухати курс маскулінності. Єдиний в Україні поки що курс, який викладає фаховий соціолог Тетяна Боричак, яка так само здобула освіту за кордоном, вона навчалась в Едінбурзькому університеті, і зараз ми маємо можливість досліджувати проблеми чоловіків, чоловічі студії на українському матеріалі, але й з застосуванням західних теорій, методологій, які напрацьовані, випробувані і дуже ефективні.
В свідомість пересічного українця ще тривалий час не увійде взагалі розуміння того, а на що то все потрібно. Знаєте, от таке банальне запитання, яке постає. Хто кого принижує, хто кого притискає, каже собі е, представник місцевого самоврядування або виконавчої влади на місцях. Подивіться, скільки у нас чарівних жінок працює так в органах виконавчої влади, в органах представницької влади і таке інше. Хто там кого притискає? Взагалі це питання штучне і таке інше. От такі от гендерні стереотипи ми зустрічаємо мало не щодня. Що насправді?
Насправді є достатньо переконливі факти, які не потребують, так би мовити, додаткових теоретичного підґрунтя. Насправді є статистика, яка показує, що середня заробітна плата жінок в Україні на двадцять п'ять-тридцять відсотків нижча, ніж середня заробітна плата чоловіків. Чому це відбувається? Тому що жінки працюють в тих галузях, які є менш престижними, і плата, зарплата в яких є нижча, ніж в інших галузях, або працюють на тих посадах, які є нижче за кваліфікацією, відповідно, нижчу мають зарплату. Це означає, що жінки не працюють на керівних посадах, жінки не працюють на престижних посадах. І це проблема. Я думаю, що не працюють вони там не тому, що їхня кваліфікація, здібності, інтелектуальний чи творчий потенціал не дозволяє їм цього робити. Я думаю, що значною мірою саме ці гендерні стереотипи, які зобов'язують жінку працювати більше в сім'ї, займатися господарством, побутом, дітьми, не дозволяють їм викладатися повною мірою, реалізовувати себе фахово, професійно, просуватися по щаблях кар'єрної драбини, здобувати посади і, так би мовити, свої, свій потенціал і свої ресурси віддавати на користь держави.
Пані Оксано, ми з вами зустрічаємося у переддень восьмого березня і буквально днями в інтернеті, в засобах масової інформації з'явилося, з'явився відкритий лист до однодумців, до представників неурядових громадських організацій, де ви фактично звертаєтеся до них по допомогу, щоб вони стали своєрідним подразником для влади, передусім, для представників бізнесу, і акцентували увагу на те, що цей день слід дещо змінити в сприйнятті, в свідомості. Що ви вкладали в цей лист, оскільки ви пишете, що починаючи з минулорічного привітання президента, де були просто домінували гендерні стереотипи, ми вирішили е, діяти на випередження, як ви сказали, і завчасно запобігти появі таких недолугих і шкідливих привітань. Отже,
На моє глибоке переконання, посадовець високого рівня, урядовець, звертаючись до громадськості, своїми словами легітимізує певні цінності, апелюючи до громадськості силою свого авторитету, влади, впливовості, артикулює ті ідеї, які люди надалі сприймають як правильні, як слушні. І тому я вважаю, що слово посадовця, звернене до підлеглих, до колег, до громадян, до мешканців міста, якщо це мер, має бути дуже виважене і дуже продумане. І оскільки Україна проголосила, українська держава проголосила ем, реалізацію політики гендерної рівності, рівності рівних прав і можливостей чоловіків і жінок в Україні, я вважаю, що обов'язком кожного посадовця, чи це виборна посада, чи це державний службовець, урядовець, е, у своїх промовах дотримуватися цієї лінії на рівні права і рівні можливості жінок і чоловіків в Україні і в своїх зверненнях уникати стереотипних репрезентацій, Ролі жінок в Україні, не апелювати до них насамперед як матерів чи домогосподинь, але звертати увагу на ті культурні, суспільні внески, громадські внески, фаховість жінок, за які вони насправді заслуговують поваги і пошани в суспільстві, в очах президента, чи прем'єра, чи керівника підприємства, чи ректора вузу. Я думаю, що оскільки є таке сприйняття традиційне, що восьме березня – це свято вшанування жіночності, весни, краси і інших таких стереотипних жіночих цінностей, це сприйняття також свого часу було нам нав'язане радянською пропагандою. Я думаю, що ми повинні позбутися його. Ми повинні повернути цьому святові його справжній, первісний, істинний смисл. Це Міжнародний день прав жінок. І це зайва нагода згадати про ті здобутки, про ті досягнення, які має жіноцтво за кілька сотень років жіночого руху, за руху, руху за жіночі права, рівноправність у суспільстві, і згадати про ті проблеми, продумати шляхи їх вирішення, на які, з якими стикається наше суспільство сьогодні, зокрема в площині е, гендерної проблематики.
Пані Оксано, не кожен е, знайде цього листа в інтернеті або прочитає в друкованих засобах масової інформації. У вас є наразі добра нагода е, подати його зміст і все ж таки допомогти е, і е, людям, які обіймають певні керівні посади, які будуть вітати е, жінок цього дня, е, і представникам виконавчої влади в тому числі, е, донести зміст цього листа і все ж таки допомогти в складанні звернень і якихось таких, знаєте, подразників, по яких далі могли б вибудовувати на своїх підприємствах, установах і таке інше дійсно державну гендерну політику.
Насамперед, що ми зробили у цьому листі, який, на, на мій заклик, багато громадських організацій відгукнулися на цю ідею і підготували відповідні листи, і надіслали керівникам різного рівня, урядовцям, посадовим особам, звертаючись до кожної, до кожного такого урядовця особисто. В такому листі насамперед було викладено історію свята восьмого березня, цього Міжнародного дня прав жінок, як воно історично виникло, що стоїть, яка ідея вкладалася.
Яка саме ідея вкладалася, от якраз буквально кілька слів про це.
Треба сказати, що ще від середини дев'ятнадцятого століття в країнах Північної Америки відбувалися періодично, але це співпадало майже в часі завжди, наприкінці зими, на початку весни відбувалися страйки жіночі на підприємствах, страйки пов'язані з вимогами покращення умов праці, скорочення тривалості робочого дня, підвищення зарплати. Тобто це були насамперед соціальні вимоги. З часом на початку двадцятого століття хвиля подібних страйків прокотилася Європою, і в дев'ятсот десятому році відбулася в Копенгагені відбулася конференція жінок-соціалісток, на якій, власне, Клара Цеткін запропонувала відзначати щороку восьмого березня День міжнародний, Міжнародний день прав жінок. Спеціально для того, щоб З'ясовувати, якими є набутки, якими є досягнення і які мають бути подальші кроки в обстоюванні прав жінок – економічних, соціальних, освітніх і насамперед політичних. І я думаю, що сьогодні ми маємо повернути цей смисл дню восьмого березня і скористатися, так би мовити, історичною тяглістю, не стільки покликаючись, можливо, на наших попередниць соціалісток, скільки на той факт, що в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Генераль-, Генеральна асамблея ООН ем, запропонувала країнам-учасницям відзначати щороку саме восьмого березня Міжнародний день прав жінок і цього дня згадувати про проблеми гендерної рівності, про проблеми дискримінації за ознакою статі і в такий спосіб намагатися акцентувати, звертати увагу громадськості, привертати до цієї, до цієї проблематики, шукати шляхи вирішення.
До листа ви додаєте певну статистику і щодо насильства в сім'ях, і щодо дискримінації за статевою ознакою, і таке інше. Це такі виразні факти. Утім, ви наводите іще приклади таких шаблонів, гендерних стереотипів, які постійно домінують у зверненнях чиновників, у зверненнях можновладців.
Угу.
Які це стереотипи, оскільки на початку вашого листа ви згадали минулорічне звернення президента, яке вас, ну, м'яко кажучи, не обурило, а так здивувало, будемо більш коректними в цьому сенсі.
Відверто кажучи, обурило, тому що з вуст президента ми воліли би чути звернення до нас як до громадян, а не до окраси, прекрасної половини, слабкої статі і такі інше. Отже, звертаючись цього року до посадовців, ми наполегливо просили їх уникати звернень, які певною мірою понижують жінок в очах суспільства. Насамперед, звертання жіночки є абсолютно неприйнятним, коли звертається посадовець, керівник до своїх співробітниць. По-друге, ми дуже просили уникати акцентів на тих аспектах жіночого життя, які не мають відношення до громадської активності, до професійної діяльності, до політичної участі жінок, насамперед акцентів на е, сімейних ролях жінок. Скажімо, яке відношення може мати керівник підприємства до сім'ї конкретної працівниці, бажаючи їй як матері чи як дружині бути успішною? Я думаю, це приватна справа жінок. Тоді як керівник підприємства має звернути увагу, які є досягнення працівників цього підприємства, жінок, якими були успіхи, які були їхні креативні ідеї чи напрацювання, які є наразі проблеми з нерівністю гендерною. Можливо, недостатньо на керівних посадах було жінок, можливо, не всі пропозиції були почуті з уст жінок, можливо, недостатньо уваги було звернуто на те, щоб створити для жінок і чоловіків рівні умови праці, або мала, мала місце дискримінація на місці праці тоді, коли, скажімо, чоловіки творчо працюють, а жінки не зобов'язані, але Неписаними правилами примушують їх готувати каву, чай, мити посуд після цього. Це також дискримінація щоденна, повсякденна, звична, яка здається нам природньою і нормальною. Але насправді фахівці одного рівня, одної кваліфікації, одної посади не зобов'язані один за одним мити горнята чи готувати один одному каву.
Відтак, яким має бути найоптимальніше привітання?
Я не можу запропонувати універсального привітання, але в тому такому орієнтовному шаблоні, який громадські організації скеровували конкретному посадовцю, конкретному керівнику, пропонували відповідно до того, як, якого типу ця організація чи інституція, пропонували якийсь такий м, орієнтовний, так би мовити, варіант привітання, в якому е, звертання мало би бути за фахом, так? Шановні співробітниці, дорогі працівниці підприємства, банку, організації, шановні викладачі, дослідники, як завгодно. Вітаємо вас з Міжнародним днем прав жінок.
Угу.
Керівництво нашої установи, інституції, закладу, керівники міста і області, скажімо, залежно від того, яка це установа, усвідомлюють, що є гендерні проблеми в нашому суспільстві все ще існують. Ми шануємо права жінок, ми намагаємося забезпечувати рівні можливості для самореалізації жінок. Наші працівниці досягли таких от успіхів, мали такі-то проблеми і так далі. З тим, щоб головна увага була все-таки звернута на професійні, громадські, творчі внески жінок і з тим, щоб керівництво чи керівник, чи керівниця відповідної установи, відповідної інституції засвідчила свою готовність дотримуватися лінії на забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків в конкретній установі, чи залежно від того, до кого зверталися на відповідному рівні, забезпечувати дотримання вимог закону про рівні права і рівні можливості жінок і чоловіків в Україні, запобігати дискримінації, викривати факти дискримінації. Тобто те, що має робити керівник відповідно до своєї посади, свого рівня компетенції щодо реалізації гендерної політики української держави.
А, існує усталене твердження про те, що саме нам, нам можуть це закинути глядачі, от, мовляв, єдиний день на рік, так, от, де жінка може відчути себе по-справжньому жінкою, коли їй роблять чоловіки-колеги компліменти, коли керівництво їх обожнює саме цього дня, дарують подарунки розкішні, презенти якісь роблять і таке інше. А ви нам тут починаєте якісь такі суворі канони, що ми можемо протиставити таким твердженням відтак?
Ви знаєте, як на мене, це достатньо лицемірна позиція, коли раз на рік жінку вшановують, вітають, дарують їй подарунки і квіти, говорять приємні слова, а потім протягом цілого року пізніше її зневажають, експлуатують, нею нехтують, її не хочуть чути. Її інтереси, її права і можливості не мають жодної жодної підтримки. Я вважаю, що це лицемірство. Я вважаю, що значно легше подарувати один раз в рік жінці увагу, а потім цілий рік нею зневажати. Значно складніше кожного дня, шануючи власну дружину, мити посуд, ніж раз на рік подарувати їй фляшечку парфумів. Я вважаю, що жінки повинні, поважаючи себе, не дозволяти так дешево себе купувати. За один день уваги на цілий рік дозволяти себе експлуатувати і себе зневажати. Я вважаю, що це несправедливо, несправедливо. І я особисто такого підходу не сприймаю. Колись у дві тисячі другому році у Львові Міжнародна амністія, ви знаєте, така міжнародна правозахисна організація, проводила з нагоди восьмого березня акцію під гаслом «Менше квітів, більше прав». І я вважаю, що це дуже слушна теза. Якщо жінки зрозуміють, що кожного дня вони мають право очікувати на повагу, на підтримку, то вони не будуть цього єдиного дня в році чекати, щоб почути себе людиною. Не варто себе почувати раз в рік жінкою. Краще почувати себе ціле життя людиною, гідною поваги, гідною уваги, гідною підтримки в партнерських нормальних стосунках в державі.
От, ви знаєте, сьогодні ми можемо навіть дещо зазирнути на два-три роки навспак і подивитися на те, що, що приніс державі закон України про рівність прав і можливостей жінок і чоловіків. Третій рік плине відтоді, як цей закон набув чинності. Я певен тому, що ви дещо відстежували його дієвість, і сьогодні можна стверджувати, що так, це той нормативний акт, який зробив, якщо не революцію, то такий незлий поштовх до того, щоб почалися зміни в українському суспільстві в сенсі рівних прав і можливостей жінок і чоловіків.
Я думаю, що зміни в українському суспільстві почалися дуже давно. Єдине, що не завжди ці зміни готові були сприйняти люди, які все ще живуть консервативними уявленнями про гендерні ролі, про те, де чиє місце у суспільстві. І я розглядаю закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків в Україні як інструмент, як засіб, як аргумент, коли доводиться переконувати людей, не готових до змін, в тому, що ці зміни необхідні і що громадяни України, незалежно від своєї статі, повинні мати рівні права і можливості для реалізації своїх прав, своїх потреб, своїх запитів, своїх, свого потенціалу. За, за цей час, що закон в Україні діє, можливо, так би мовити, на зовнішній погляд змінилося небагато, але навіть створення в обласних центрах цих ресурсних гендерних центрів, освітніх центрів – це дуже важливий крок. Бо достатньо часто ми маємо клопіт з тим, що люди, які зацікавлені ці ідеї втілювати в життя, скажімо, навіть вчителі загальноосвітніх шкіл, не мали куди звернутися, не мали доступу до інформації. Інформація, знання, так би мовити, професійні, фахові не циркулювали і були недоступні. І такі гендерні ресурсні центри, власне, покликані забезпечити реалізацію гендерної політики української держави на місцях з тим, щоб допомогти різним інституціям на низовому рівні, на базовому рівні ці принципи впроваджувати в життя не на рівні декларацій, гасел і, і лозунгів, але на рівні практик. На рівні практик.
Вам е, вдалося десь відстежити, скажімо, вже дієвість цього закону, можливо, по якихось судових розглядах, десь посилалися по якихось справах? Були прецеденти такі вже в Україні?
Не можу сказати про судові справи, але з іншого боку можу сказати, що ректори вузів, які раніше мали велике упередження до впровадження курсів з гендерної проблематики, освітніх курсів для вищих навчальних закладів, тільки тому, що вони не розуміли цієї проблематики, значно лояльніше стали ставитись до таких пропозицій і охочіше підтримувати викладачів, які готові подібні курси розробляти і викладати, відколи з'явився цей закон. Все-таки формулювання, визначення, які подані в цьому законі, це є для посадової людини, для керівника, це є безпосереднє керівництво до дії. Це те, на що завжди може покликатися той, хто зацікавлений робити зміни в суспільстві і цим переконувати у своїй правоті і в доречності своєї справи.
Ви вже згадали про діяльність по більшості вже областей України гендерних ресурсних центрів. А у вас є можливість відстежувати їх діяльність і, власне, ідея, яка вкладалася у їх створення, сьогодні починає давати свої результати?
Безперечно. Звичайно, діяльність гендерних ресурсних центрів в різних областях е, вибудовується по-різному, залежно від того, які люди там працюють, які конкретні проблеми гендерні є актуальні в тому чи іншому регіоні, чи це проблеми трудової міграції, скажімо, чи питання насильства, чи питання безробіття. Очевидно, кожен регіональний гендерний центр вибудовує свою роботу довкола вирішення найбільш актуальних проблем, хоча разом з тим, так би мовити, не, не зупиняється тільки на одній проблемі. Але, скажімо, цей захід, на якому я мала можливість бути присутньою, про який ви згадали на самому початку, дав можливість представникам різних регіонів розповісти про свій досвід роботи і про те, в чому полягають труднощі і здобутки в різних регіонах. І я так бачу, що в Харківській області є дуже ефективна співпраця, власне, гендерного ресурсного центру з обласною державною адміністрацією, з дослідницькими освітніми установами. В університеті відбувався цей захід, університет цьому сприяв, з громадськими організаціями. І це, це, це дуже ефективно. І головне, я вважаю, що е, не треба звинувачувати людей у тому, що вони чогось не розуміють і через це відкидають. Е, я думаю, важливою є все-таки просвіта, освіта. Якщо людина знає, про що йдеться, якщо їй дали можливість зрозуміти це, але, а не лише налякали якимись страшними, незрозумілими чужомовними словами, е, я впевнена, що більшість українських громадян здатні зрозуміти, в чому полягає гендерна проблематика.
Чи це державні службовці, чи це працівники органів внутрішніх справ, з якими активно співпрацюють в багатьох регіонах в зв'язку з проблемою, пов'язаною з торгівлею людьми. Чи це голови місцевих рад, сільських рад, скажімо, у Львові, Західноукраїнський жіночий центр співпрацює з головами сільських рад, власне, в проблемі, пов'язаної з торгівлею людьми, з тим, щоб на місцях запобігати цьому або потім давати раду ем, допомагати людям, які стали жертвами подібної торгівлі людьми. В кожному регіоні є своя специфіка, але якщо люди є щиро зацікавлені, якщо є люди компетентні, якщо вони розуміють, що вони роблять і бачать виразно свою мету, вони знаходять достатні ресурси, вони знаходять партнерів і ці проблеми вирішують.
Пані Оксано, у нас залишається близько трьох хвилин до завершення сьогоднішніх діалогів. Наближаємося до підсумків сьогоднішнього етеру і своєрідний погляд у перспективу.
Угу.
Одна із напрямних входження України до європейської спільноти – це запровадження фактично по всіх царинах суспільного життя політики рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Найближча перспектива для України тут якою вам вбачається?
Знаєте, говорити про перспективи України загалом достатньо складно, тому що багато речей залежить від політичної ситуації, від того, хто приходить до влади. На жаль, в програмах політичних партій, які сьогодні є головними гравцями на політичній арені, дуже мало, якщо взагалі хоч трохи згадано про гендерну проблематику. Тому значною мірою на загальноукраїнському рівні ці проблеми вирішуються завдяки зусиллям всеукраїнських громадських жіночих організацій за підтримки міжнародних інституцій, які намагаються лобіювати ці рішення у парламенті. Але якщо говорити про майбутнє українців і кожного українця зокрема, то я вважаю, що зміни можливі лише на індивідуальному рівні, на рівні повсякденного життя, коли кожна людина починає поважати себе як людину, поважати іншого як людину, ставитися до іншого як до партнера, чи це у сім'ї, чи це у праці, чи це у громадсько-політичному житті. І тоді настають зміни. Коли немає зверхності, коли немає лицемірства, коли немає поблажливого, зневажливого ставлення до людини тільки на тій підставі, що вона іншої статі. Коли є повага до професійності, до компетентності, до здібностей, які цінують і шанують.
І буквально кілька слів у переддень восьмого березня. Ваші побажання нашій глядацькій аудиторії. Прошу.
Шановні мешканці Харківщини, я хочу нагадати вам, що восьме березня – це Міжнародний день прав жінок. Це не означає, що це лише жіноче свято. Це день, коли українське суспільство має нагоду згадати про довгий шлях, який пройшло українське жіноцтво, український жіночий рух В відстоюванні, в здобутті права на освіту, на працю, права на політичні, на політичну участь. І цього дня ми маємо не лише згадати про наші здобутки, але й оглянутися навколо і збагнути, які є проблеми, і що кожен з нас, жінка чи чоловік, керівник будь-якого рівня, може зробити для того, щоб ми поважали одне одного, цінували одне одного, щоб потенціал кожного з нас був зреалізований повною мірою в сім'ї, у праці, у суспільному житті, у політичному житті, у будь-якій площині. Це буде на користь і кожному з нас, це буде на користь цілій українській державі.
Дякую, пані Оксано. Мені залишається нагадати, що з нами була учасниця всеукраїнської освітньої програми для директорів обласних гендерних ресурсних та освітніх центрів, історик та етнолог, кандидат історичних наук, голова Львівського науково-дослідного центру «Жінка і суспільство» пані Оксана Кiсь. Мене звуть Микола Пахнін. Зичу всім доброго настрою і неодмінно віри у день прийдешній. Пам'ятати, що дійсно рівні права і можливості – то є запорука того, що Україна неодмінно і належним чином входитиме до європейського співтовариства, до великої європейської сім'ї і посідатиме своє чільне місце серед тих країн, де все ж таки питання рівноправ'я не, не є порожнім згуком. До наступних діалогів і хай щастить.